Свинина. Кількість калорій від ста сорока семи кілокалорій вирізка до семисот вісімдесяти семи сало. Глікемічний індекс п'ятдесят. Це смажена свинина. Кількість вуглеводнів нуль. Вітаміни групи Б. Вітаю, товариство! Ви на каналі Харчування для діабетиків. Тут ми говоримо про те, які продукти бажано їсти при такому захворюванні, яких продуктів бажано уникати, а яких взагалі навіть не пробувати їсти. І пам'ятайте, діабет – це хвороба складна, однак з ним можна жити, головне притримуватись певних заходів, серед яких харчування одне з найважливіших. Мене ж звати Олександр, і принагідно підписуйтесь на цей канал, діліться своїми спостереженнями, задавайте питання. Це допомагає каналу розвиватись. Наша найближча мета – перша тисяча підписок. Отже, сьогодні говоримо про такий популярний в Україні продукт, як свинина. Мабуть, найпопулярніше в Україні м'ясо, дуже доступне, входить до складу багатьох популярних і щоденних страв, як перших, так і других, і яке, власне, у значній мірі формує українську кухню. Але як тоді бути при діабеті? Чи можемо ми вживати це м'ясо, чи краще звернути увагу на інші види м'яса? Чи все ж потроху, але його таки можна вживати? Давайте розбиратись у цьому питанні. Однак перша асоціація, яка виникає при згадці про свинину, то це її калорійність. На практиці її калорійність залежить від того, яку саме свинину ви вживаєте. Найменш калорійною є вирізка від ста сорока семи кілокалорій, а найкалорійнішою, звісно, є сало, калорійність якого сягає сімсот вісімдесят сім кілокалорій. Саме тому за ступенем калорійності свинину поділяють на жирну, напівжирну і м'ясну. Щодо глікемічного індексу, то для смаженої свинини він складає п'ятдесят одиниць, тобто вона потрапляє в число продуктів з низьким глікемічним індексом, тобто до п'ятдесяти п'яти одиниць. А всі продукти з глікемічним індексом менше п'ятдесяти належать до повільних вуглеводнів, тим більше це Якщо більше, це швидкі вуглеводні. Крім того, йдеться про правильне поєднання даного інгредієнта з іншими продуктами, а й також і про спосіб його термообробки, адже жодна білкова дієта не вітає приготування страв на основі вершкового або рослинного масла, <clears throat> навіть такого корисного, як оливкова олія. Тому найкращий варіант – пісна свинина, запечена у фользі у власному соку, з ароматними травами і морською сіллю, стейк-гриль або ніжні парові котлетки без додавання фарш сала або розмочених у воді або молоці хлібобулочних виробів. Але якщо перейти на наступний етап системи схуднення, який зазвичай передбачає схему харчування два на два, чергування білкових і вуглеводних днів, свої апетити е, стосовно даного продукту слід трохи приструнити, віддаючи перевагу виключно пісній свинині в помірних дозах. Також важливо ретельно підібрати гарнір, якщо говоримо про поділ швидких вуглеводнів та жирів. Отже, щодо відбивної найкраще, до відбивної найкраще подати який-небудь легкий салатик зі свіжих овочів, помідори, огірки, солодкий перець, ріпчаста цибуля і рукола. Але тут постає питання, а чим же свинина корисна? Передусім вона багата на фосфор, а також вітаміни групи В, цинк, залізо, амінокислоти. Вона позитивно впливає на імунітет, тож вона підійде спортсменам та хворим, особливо після хірургічних операцій. Але при цьому важливо не переборщити, а дотримуватись міри. А це п'ятсот-шістсот грам на тиждень. Звісно, за кілька, за, за кілька заходів. Щоб зрозуміти оптимальну порцію за прийом, зовсім не обов'язково носити з собою вагу. Її можна визначити на око. Якщо йдеться про стейк, то це має бути відруб розміром з долоню і товщиною двадцять-двадцять п'ять міліметрів. Втім, є й добова норма споживання свинини. Для чоловіків сто п'ятдесят — сто вісімдесят грам, при важкій фізичній роботі до двохсот двадцяти грам, для жінок сто тридцять — сто п'ятдесят грам, для дітей і людей похилого віку п'ятдесят — сто грам.
Також треба розуміти, що технологія відгодівлі свиней міняється, тож теперішні свині втратили у жирності близько тридцять відсотків, ніж двадцять років тому. І якщо на відрубах залишається зайвий жир, то його так само можна легко позбутися. Отже, головні переваги свинини. Перше, значно більш багатше на протеїн, ніж інші види м'яса. Друге, сало містить арахідонову кислоту і селен, які попереджають депресію та сприяють кращому відновленню клітин організму. Третє. До її складу входить більше вітамінів групи В, ніж в інших видах м'яса. Четверте. У середній порції близько сто двадцять п'ять грам свинячої печінки міститься місячна доза вітаміну Б дванадцять. П'яте. Рекомендована до вживання жінкам, які годують грудьми, оскільки свинина покращує продукування молока. У свинячому салі є багато вітаміну Ф. Ф. Він являє собою поєднання трьох кислот – лінолевої, ліноленової та арахідонової. У комплексі вони знижують рівень холестерину. Завдяки комбінації йоду, заліза та ферментів свинина налагоджує роботу кровотворних органів, зокрема стимулює вироблення гемоглобіну. Тому це м'ясо рекомендують вживати при анемії. Підтримує роботу серця та щитовидної залози завдяки поєднанню цинку, селену та магнію. Корисна при себореї, містить цинк, ефективний проти лупи. Добре впливає на вироблення грудного молока у жінок, що годують немовля. А тепер про застереження у вживанні свинини. Їх теж дуже багато. Про релігійні заборони на вживання свинини ми тут говорити не будемо. Факт того, що вона не належить до кошерних страв. Отже, свинина е, погано перетравлюється, особливо якщо переїсти страви з неї. У порівнянні з іншими видами м'яса, у ній найбільше гістаміну, а він є провокатором алергічних запалень. У свинині високий вміст жиру. Свинина підвищує ризик захворіти на рак. Якщо її їсти щодня, то це додає вісімнадцять відсотків. Свиняче м'ясо обов'язково слід термічно обробляти при температурі сімдесят один градус.
за Цельсієм, оскільки через неї передається свинячий грип. Ну і надмірне споживання свинини може призвести до ожиріння, а нам це ні до чого. Також важливий спосіб приготування свинини. Бажано є варена, тушкована або запечена в духовці свинина. Смажена на сковороді по можливості слід уникати. І ще одне суттєве застереження. Ні в якому разі не слід поєднувати свинину ні в якому вигляді з такими гарнірами, як картопля, рис і вівсянка, так як всі вони відносяться до швидких вуглеводнів. Ну а про хлібобул... Ну а про хлібобулочні вироби і випічку з цим інгредієнтом говорити не доводиться. І на завершення, ця стаття не є медичною рекомендацією і створена винятково з ознайомчою метою. Підписуйтесь на мій канал.